Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер Київ. Сьогодні на продажі у нас з'являється Audi A4 в кузові B9, рестайлінг в білому кольорі. Двигун на 252 кінські сили. У виконанні даного автомобіля також такий білий, я б сказав, кремовий салон. Дуже класне дерево. Електропакет по сидінням, камера заднього ходу, парктроніки перед-зад, люк, звичайна приборна панель. Пробіг у даного автомобіля всього 52 тисячі кілометрів. Автомобіль без першої реєстрації, тому ви можете бути першим власником автомобіля в Україні. Також є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, клімат-контроль для задніх пасажирів, нова зимова гума, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, підігрів керма, різноманітного роду підкачки, також підігрів зеркал, мертві зони, пам'ять сидінь, електрорегулювання зеркал, 4 склопіднімача, дитячий контроль, механічне регулювання керма. Ось такий бардачок у нас також є. Два підстаканника, USB-коннектор, також підсвітки по контуру. Ось такий вигляд має, дуже підходить під білий колір. Кого цікавить, чекаємо вас з 10 до 7 в нашому автосалоні «Автодилер». Ціна даного автомобіля 28 тисяч доларів.